Привітики! Давно не робила розпаковок, бо то коні скачуть, то ізби горять. Сьогодні хочу показати своє останнє замовлення, яке я оформила в лютому. Невеличке замовлення, але що дуже немаловажно в компанії «Ерсаг», це в кожному замовленні ми отримуємо подарунки. Тому я зараз вам теж покажу невеличку розпаковочку, що я замовляла і які подарунки я за це все отримала. До речі, не забувайте поставити на колокольчик, не забувайте поділитися, поставити, написати коментарі, що було цікаво, що було корисне. І якщо вас цікавить співпраця, то напишіть мені на Viber тридцять вісім нуль шістдесят вісім сто шістдесят вісім сімдесят два тридцять чотири. Так, отже, компанія завжди вкладає накладну, щоб ми розуміли, що ми замовляли і які подарунки ми за це все отримали. І обов'язково є ось такий прайс, яка є актуальна ціна для клієнта, яка є ціна для нас на продукт, щоб ми також це розуміли. Так, отже, що ми замовляли? Тут видно, де в нас є подарунки, тут пишеться слово акція. І на даний момент у мене в цьому замовленні два, чотири, шість подарунків. Так, непогано, да? Отже, дивимося, що ми замовляли. Замовляли ми для моїх улюблених клієнтів. Взагалі це топ продажу компанії «Ерсаг». Це отакий масажний крем, масажний бальзам. Ну, сказати, що він сугубо масажний, це, ну, нічого не сказати. Це взагалі унікальний продукт, який повинен бути в аптеці кожної родини. Тут сімсот п'ятдесят мілілітрів є, ой, вибачаюся, тут двісті мілілітрів, коштує він сімсот п'ятдесят гривень, є по сто мілілітрів. Звісно, вигідніше брати сімсот п'ятдесят, бо сто, бо сто мілілітрів коштує п'ятсот гривень. Ви розумієте, да? А двісті коштує сімсот п'ятдесят гривень. То, звісно ж, вигідніше брати двісті. Він допомагає при болях в опорно-двигательному суставі, да, повністю. Ревматичні болі, артричні болі. Тому й говорять, що він масажний. Да, для суглоб, для попереку, для шиї, для ніг. Унікальний. При варикозі унікальний. Коли у вас е, вірусна інфекція, да, ми наносимо на груди, ми наносимо е, під ніс, як е, Зв'язочка колись була, пам'ятаєте? Тобто тут є екстракт евкаліпту, вдихаємо цей екстракт і, відповідно, наші путі дихательні чист-, очищаються. Так? Він також унікальний при головних болях, отут наносимо на вісочки, і він дуже класно допомагає. Взагалі, його унікальна дія не вміститься і в тридцять хвилин розмовного відео, тому я окремо зніму відео про цей масажний крем. Чекайте на оновлення. Так, далі. Я замовила для себе, до речі, і для клієнтів, бо також дуже гарно замовляють, це екстракт оливкового листя. Взагалі, це той продукт, який теж повинен, щоб був у кожній аптеці. Ми з дитиною е, вживаємо екстракт оливкового листя, тут такі крапельки, да? Е, ми вживаємо для очищення і нормалізації Ж К Т, е, в профілактики, розірву одну коробочку, бо все рівно ж мені ним користуватися, бо в профілактиці проти паразитології, да, дуже класно чище, чист, очищає желудочно-кишечний тракт, як я сказала вже, і печінку від паразитології, лишніх токсинів, вивозить ненужні шлаки. Це те, що потрібно, щоб було в кожній аптеці, як і масажний крем. Тобто продукт унікальний. Всі, хто слідкує за своїм здоров'ям, знають, що основа основ – це здоров'я нашого желудочно-кишечного тракту. Оце десять крапель на стакан води – це те, що реанімує ваш желудочно-кишечний тракт. Ми приймаємо на постійній основі. Рекомендовано не менше трьох місяців підряд, але ми приймаємо на постійній основі. Це БАД, це не лікарський препарат, тобто шкоди він не, не принесе, якщо не робити передозування. Рекомендую в профілактиці, як я вже сказала, паразитології, в лікуванні желудочно-кишечного тракту, під час схуднення, ну і взагалі для покращення повністю життєдіяльності, роботи життєдіяльності організму. Так, зрозуміли, да? Замовила. І далі йдемо, що ми замовили. Замовила я для своїх клієнтів бальзам е, з екстрактом соснової кори. Також е, унікальний продукт. Взагалі хочу сказати, що по кожному продукту можна записувати багатогодинне відео, адже продукт компанії «Ерсаг» – це чиста органіка. Це е, продукт, який робиться або з витяжок екстракту рослин, так, або на основі мильного горіха, якщо це брати продукцію для прибирання будинку. Тобто це те, що не просто не нашкодить, а це те, що виліковує, той продукт, який допомагає в вирішенні будь-якої проблеми, да? Ну, дивлячись, яка у вас проблема. І по кожному продукту необхідно записувати окремо відео, що я й буду робити надалі. Так, і на замовлення для своїх клієнтів замовили крем з екстрактом соснової кори. Так, далі, все далі, що буде, це подарунки. Отже, в замовленні у мене два масажних крема по сімсот п'ятдесят, ой, знову ж таки, не по сімсот п'ятдесят гривень, а по двісті мілілітрів. В мене в замовленні е, лосьйон з екстрактом соснової кори. І в мене в замовленні шість штук екстракту оливкового листя. Для себе і, знову ж таки, для клієнтів. Це було замовлення. В замовленні у мене е, шість, вісім, дев'ять позицій. Тепер будемо говорити про подарунки. В подарунок е, була акція, е, суперакція в Україні, е, товар дня, да, скажімо так, е, акція «Щасливі години». І в цю акцію е, дарувала компанія унікальний засіб, який називається Діатек. Взагалі це профілактика цукрового діабету, це зниження рівня цукру в крові. Ви розумієте, який це неймовірно крутий продукт. Сусідці подарувала як бонус акцію від себе дві такі баночки. І коли в людини був цукор дев'ять, наразі цукор шість. Ну ви розумієте, після випивання двох отаких баночок. Один ковпачок на день. А мені він прийшов в подарунок. Далі, в подарунок е, ночний лосьйон для обличчя. А ми знаємо, що в компанії це не просто крем для обличчя, да, а це засіб, який допомагає при розгладженні зморшок, при насищенні, при зволоженні, при прибиранні перших ознак старіння, при дряблості шкіри. Ну, взагалі, для нас, богинь, унікальний ночний лосьйон. Далі подарунок.
Е, шикарний засіб літровий для миття посуду. Дівчата, це щось неймовірне, це той продукт, в який я закохалася відразу, тому що, е, по-перше, на основі мильного горіха, тобто А, він чиста органіка. Його можна навіть пити, якщо так сказати, да? Але ним водичкою після миття цього посуду можна поливати навіть квіти. Не забувайте, що бутилочки, вся тара в компанії, де знаходяться засоби, також чиста органіка. Тобто можна надрізали, зробили цвітошнички на розсаду, зрозуміло, якісь баночки для ваших круп, це все чиста органіка. Засіб дуже концентрований, тобто його потрібно, ну, зовсім трішки. Да? І, відповідно, як я вже сказала, можна для діток, для алергіків використовувати спокійно, не е, піклуватися, що ви там якось не сполоснули посуд не дуже. Да? Е, все це чисто органічний, унікальний продукт, і я його отримала в подарунок. Топ продажів е, компанії «Ерсаг» – це баньо. Всі, хто знайомиться з компанією, завжди в першу чергу знайомляться з баньо і з масажним кремом. Це два продукти, які б'ють рекорди в продажах компанії. Взагалі, баньо називається засіб для прибирання ванних і туалетних кімнат. Але цей унікальний продукт на основі мильного горіха вбиває чотирнадцять видів мікробів. Тобто бореться з будь-якими грибками, пліснява в тому числі, уже після другого використання цвілі плісняви в домі не буває і не буде. Він знову ж таки концентрований, його вистачає дуже надовго. Використовують не тільки для прибирання ванних кімнат, да? Використовують, наприклад, для лікування тварин від блох, лишаїв, птицю лікують оцим засобом так само від блох, від різних паразитів, глистів, коли кури страждають. Запа-, тут у фіолетовому є такий концентрований засіб, тому його використовують, як правило, більше на вулиці. Да? Дезінфікують, прибирають, лікують, як я вже сказала, тварин. Якщо є блакитний, в мене є також і блакитний, його використовують більше для дому, да? Тобто для закритого приміщення. Цей унікальний продукт, як я вже сказала, який убиває чотирнадцять видів мікробів, любі стафілококи, коки, стрептококи, да? Відповідно, ванночками із, на основі цього баню лікують грибки ніг, Тобто про баньо можна говорити годинами, наскільки це унікальний продукт. Навіть є колеги з Казахстана, є відео, коли людина робила концентрований концентрат, да, розводила, я маю на увазі це баньо, і приймала всередину профілактики для схуднення. Тобто це унікальний органічний продукт, який повинен бути в домі кожної, ну, як мінімум, жінки. <laughs> А взагалі в кожній родині цей продукт повинен бути. А мені він прийшов в подарунок. Так, і ще один лосьйон, тобто нічних лосьйонів в мене тепер два. Ну, звісно, я потішу якогось свого майбутнього консультанта, якогось свого майбутнього представника, потішу таким подаруночком. І компанія вкладає каталог. Не в кожному замовленні, але в суперакцію вкладається каталог, новачкові вкладається каталог. Тут є повністю е, перелік всієї продукції. Да? До речі, у нас дуже багато заходить новинок в Україну. Каталог ми можемо полистати з вами в наступному відео. Тож, приєднуйтесь, підписуйтесь, робіть репости відео. Буду дуже вдячна за відгуки, коментарі. І пишіть, про який продукт в першу чергу вам би хотілося почути е, зараз уже в першу чергу.